Івано-Франківська обласна клінічна лікарня ось уже 76 років надає спеціалізовану консультативну та стаціонарну медичну допомогу хворим за 36 спеціальностями. Сьогодні у програмі ми розкажемо про роботу Центру реконструктивної та пластичної хірургії. Ви дізнаєтесь, які послуги тут надають та хто ними може скористатись. Центр реконструктивної та пластичної хірургії створено для простої, однак надзвичайно важливої мети – робити людей здоровими і щасливими. Раніше опікове відділення, а сьогодні сучасний центр, де здійснюють унікальні оперативні втручання. Такі надскладні мікрохірургічні операції під силу лише кільком командам Західної України. Їх вже кілька років виконують франківські хірурги.
Ми займаємося, по-перше, пластикою нервів. Це раз. По-друге, ми займаємося вільними клаптями. Вільний клапоть – це ніби береться кусочок ніби тканини з одної частини тіла, вона зі своєю судинкою і з своїми там судинками, своїми нервами і переміщається на іншу частину тіла, де ті судинки маленькі підшиваються. До цього і за рахунок того закривається власне дефект тої частини, яка, тобто частина реципієнта закривається. І, власне, це одні є зараз, це так звані мікрохірургічні операції, вони робляться під мікроскопом операційним. Ну, рахуються фактично вищим щабелем хірургічної роботи.
Відділення реконструктивної та пластичної хірургії розраховане на 30 ліжок. Наразі переважна більшість пацієнтів – це українські захисники після важких поранень.
Ми займаємося пацієнтами важкими, власне, які мають дефекти, які мають комбіновані травми, наприклад, кісткову травму і дефекти м'яких тканин. Тобто ці пацієнти в нас згруповуються у нас і ми надаємо їм допомогу.
33 медичних працівники – це хірурги, анестезіологи, медсестри, реабілітологи. Кожен знає, його праця – це шанс для іншої людини знову стати собою.
Ми тут займаємося не тільки функціональними дефектами, а займаємося також і косметичними дефектами. Тобто стараємося обсягнути весь сегмент реконструктивно-пластичної хірургії.
Тільки за кілька останніх місяців понад 400 складних операцій виконали тутешні хірурги. Тривалість окремих втручань до 10 годин.
Цей пацієнт військовий отримав мінно-вибухову травму і уражені у нього дві верхні кінцівки. Одна верхня кінцівка, кістки зафіксовані апаратом, друга верхня кінцівка зафіксована стержнем. Але є ще дефект м'яких тканин, які треба закрити. І, власне, ми цим займаємося. Закриваємо дефект м'яких тканин. От можете поглянути. Це штучну кістку поставили хлопці, а потім ми цей дефект мали би закрити реконструктивно пластичною хірургією. Така операція триває від 5 до 8 годин. Оптимальний варіант. Працює, в ідеальному варіанті працює дві операційні бригади. Фактично дві операції робляться паралельно. Тобто вони роблять підготовку верхньої кінцівки, ми робимо забір клаптів. А далі вже до кінця будемо займатися, власне, мікрохірургічною роботою потім.
Кожна операція у цьому відділенні унікальна. Кожен пацієнт найважливіший.
Кожний пацієнт, який знаходиться у нас, і ми пишаємося, фактично всією роботою, там, де яка нам вдалася, і ми це. І ці операції, які робляться, наприклад, на нижній кінцівці, вони робляться для того, щоб пацієнт потім став на ту ногу. Власне, це ми бачимо, тобто ми тих, тобто дозволяється стати там на нижню кінцівку, наприклад, з верхніми кінцівками. Був такий пацієнт, у якого була відсутня кістка, скажімо, ліктьова кістка. Тобто це абсолютно він тою рукою не міг рухати тобто він взагалі нею не рухав. Ну, за рахунок наших операцій, за рахунок там, потім тривалої реабілітації, зараз цей чоловік абсолютно спокійно рухає рукою. І це вже не якийсь біопротез, а тобто людина вертається до нормального, адекватного життя.
Досі у відділенні робили складні операції. Однак після початку повномасштабної війни медики зіткнулися з новими викликами – бойовими травмами. Тому їм довелось учитись колег за кордоном.
Перший досвід, де ми взяли, це були канадійські місії в Польщі. Ми їздили туди, вчилися в канадійців, це десь близько, два рази десь по 3 тижні їздили. Потім були латвійські місії. Такий доктор Манзубріс, він там є латвієць, він там є, у нас ніби республіканського травматолога такого. І, власне, він є теж мікрохірург, то ми всі їздили на навчання до Львова, я там і три наші колеги.
Сам той Манзубрис приїжджав до нас декілька разів і, власне, надавав і консультативну допомогу, і, власне, допомагав нам в наших операціях. Тобто потім, ну це багато. Ми в Київ їздили, і виступав я в Києві, і вчився теоретично, теж в колег приймав якийсь досвід. І вони в мене приймали, тобто якось то так на цей. Хлопці їздили в Рівне, там приїжджала теж якась місія чи американська, я не пам'ятаю. Тут постійно, цей процес іде постійно.
Тепер вже досвідом складних операцій з іншими діляться франківські хірурги.
Звичайно, що то ніхто не очікував такої і масовості, і такої різної кількості тих ран. І, ну, перше було важко, а потім робота налагодилась, то й воно вже стало як рутина. Ну, у нас була конференція одна, ми зробили на початку року. Власне, приїжджав цей латвійський колега, то виступав і він, виступав і я. І ми, чесно кажучи, власне, ця конференція полягала в тому, щоб надати інформацію про нашу роботу, і щоб колеги, чесно кажучи, могли навчитися нашій роботі. Власне, так само, ну, літом знову ж було, ми робили там десь п'ятиденні, я би не назвав це курсами, але, в принципі, ті, хто хотіли навчитися, ті могли спокійно приїхати і подивитися на нашу роботу.
Наразі, каже Костянтин Кіршак, відділення забезпечене усім необхідним для повноцінної роботи.
Відділення потребує значних матеріальних ресурсів. Ці операції вони потребують значних матеріальних ресурсів і розхідників, і, власне, специфічного обладнання, без якого неможливі такі операції. То, чесно кажучи, там, з допомогою нашої адміністрації, з допомогою благодійних там організацій, то ну, так, мінімум, який нам дозволяє робити ті операції, ми назбирали. А завжди треба йти до чогось більшого.
Центр оснащений добре, але для ефективнішої роботи потрібне нове обладнання. Зокрема,
Операційний мікроскоп. Новий. Це було б ідеально. Зараз ми користуємося. Є мікроскоп, якому близько 25 років, є там новий мікроскоп, але ми той мікроскоп позичаємо в іншому відділенні, так як не тільки ми на ньому працюємо.
зараз у відділенні надають широкий спектр послуг, як з реконструктивної, так і з пластичної хірургії, що передбачає повний цикл – консультацію, операцію та післяопераційний догляд.
На даний момент ми проводимо великий, широкий, точніше, спектр операцій різних від найлегшої до найважчої. Тобто там і від аутодермопластика, ротаційні клапті і довільного клаптя. Це найскладніший спектр наших операцій.
Микола Варвардюк з складними випадками у роботі стикається чи не щодня. За 2,5 роки він провів вже понад 500 оперативних втручань. В 30% випадків результат перевищує сподівання. Коли військовий, якого привезли з передової без кінцівки чи зі складними травмами, знову починає рухати пальцями, це більше, ніж медицина. Це перемога, каже лікар.
Коли до нас поступає пацієнт, ми завжди його повністю обстежуємо з нашими колегами, завідуючим, думаємо, як правильно, як максимально якісно закрити ту чи іншу ділянку, там, дефекти м'яких тканин, дефекти кісток і тому подібне. Плануємо безпосередньо всі обстеження до операції, плануємо оперативне лікування. Проходить там певний період часу після операції, якщо все добре, нам вийшло те, що ми запланували, і тоді бачимо і реакцію пацієнта, і нам приємно, що ми могли допомогти закрити різні дефекти. Ну, коли ти йдеш операційно, ти ще раз повторююся, думаєш, що одне, виходить зовсім інше. І коли ось так виходить не заплановано, це, напевно, найбільша емоція. Через пару днів ти дивишся, все гарно прожило, все добре, і пацієнт довольний, і самому приємно, що тобі так вийшло.
Аби досягти високих результатів у роботі, потрібна злагоджена робота команди. У відділенні реконструктивної та пластичної хірургії лікарі і медсестри – однодумці. Усі горять спільною справою.
Ми всі працюємо давно, приходять, звичайно, нові працівники. Останніми роками менше молодих працівників, а так зазвичай, ну, ми давно один одного знаємо, і це для нас як друга сім'я. Ми всі дружні, допомагаємо один одному, святкуємо разом професійні свята. Пацієнти важкі, і зазвичай це військові пацієнти з комбінованими травмами, і тому в нашій роботі дуже важлива співпраця молодшого, середнього медичного персоналу з хірургами. Ну, я думаю, що ми справляємося на всі 100%.
Оксана Романиця додає, 25 працівників молодшого і середнього персоналу щодня роблять усе необхідне, аби пацієнти почувались комфортно.
Дівчата в нас всі співчутливі, можна сказати, та не можна, так і є. Ця професія – це є їхнє покликання. І інакше ставитися до хлопців не можемо, тому що ми всі розуміємо, що завдяки їм у нас зараз тут, можна сказати, все добре. І ми їм віддячуємо, як можемо, нашою добротою.
Цю доброту від лікарів та молодшого медичного персоналу пацієнти відчувають. Особливо це стосується українських захисників. Їхні історії, руки медиків і сучасні технології. Усе це працює заради одного – щоб кожен, хто сюди потрапляє, зміг повернутись до нормального життя.
Як твоє здоров'я?
Нормально, потихеньку, полегеньку.
Ну, бачите, все в людини добре.
Поправляємося.
Ну.
<clears throat> Надіємося на це.
Йому проведена була операція, так само реконструктивна,
Ну, будемо надіятися, що буде все добре.
2 дні тому. Будемо надіятися, звичайно, що все буде добре.
По признаках лікаря вони кажуть, що вроді все йде по плану, а там далі подивимося.
Ну.
Тут прогнози гарні, я так розумію.
Та в нас всіх прогнози гарні. Так.
Надіємося на краще.
Ну.
Та що, ставленням лікарям нормально задоволений. Ну, бігають до нас часто, перев'язки роблять. Ну, вроді непогані. Поки кажуть, жаліться ні на що. Ну, кажуть, що лікарі хороші, що медсестри, ну, дають хороші прогнози. Надіємося, що рука буде ціла.
У мене мінно-вибухова травма, відірвало руку праву. Тут я буду робити операцію по розплутуванню нервів і продовж лікування теж руки, остатки руки, якої лишилися. Лікарями я задоволений, вони професіонали, знають, що робити, доглядають за нами. Все чудесно.
Реконструктивна та пластична хірургія – це не лише про зовнішність, це про відновлення втраченого після травм, опіків чи вроджених вад. Щодня фахівці цього відділення поєднують високі технології, хірургічну майстерність і щире людське співчуття, аби дарувати пацієнтам нову якість життя. Їх робота – це тонка межа між медициною і мистецтвом, яка щоразу доводить – дива можливі, коли в основі професіоналізм, турбота та бажання допомогти.